Привіт, мебляри! Вирішив записати невеличке відео по динамічних компонентах, відповісти на деякі питання. Думаю, зробити його невеличким, коротеньким. Ну, у всякому разі, питання, навіщо вони потрібні, і без них можна впоратися, і можна 3D Skill масштабувати і так далі. Ну, в общем, взагалі не треба. І постійно, друге, ще одне, <clears throat> є така думка, що кожен раз треба прописувати кожний елемент, і це заморочливо, і нікому це не треба. Це таке питання. Потім питання по поверту текстури було, як її перевернути. Ну і таке інше. В общем, коротенько. По-перше, компонент створюється один раз. Не треба його створювати кожен раз і кожен раз створювати ті самі полки, стійки і так далі. Все створюється один раз в одному компоненті, зберігається в окрему папку. В тій папці можуть бути ще папки. Наприклад, ті самі полки, панелі. От. Ось наш динамічний компонент. Тут у мене, ну, такі базові деталі в ньому знаходяться. Так, от ми його натискаємо. Що ми можемо зробити? Ми можемо вибрати, чи є у нас задня стінка, наявність дна, задня планка, передня планка, кришка, панель ліва, панель права, цоколь. Тобто ми можемо це все прибрати, зробити або так, або ні. Наприклад, цоколь ні, ми його відправляємо ні. Ось у нас цоколь, значить, у нас є висота певна. Можливо, хто захоче просто голі ніжки, без цоколі і так далі. І залежно, що тут буде будуватися. Висоту можна поставити будь-яку. Ну, поставимо висоту, наприклад, 0. Вона у нас буде 0. Поставимо висоту, ну, наприклад, 300. І вона у нас буде 300, ну і так далі. Давайте повернемо все назад, зробимо 100. Так, повернемо наш цоколь. Можна топити цоколь, зрозуміло, на будь-яку відстань. Так, у нас там ще 20 мм. Давайте втопимо його там на 70. Він втопиться. Ну, це такі прості речі, я думаю, це взагалі з цим немає виникнути ніяких питань. Там, 25 неможливо. Так, задня стінка. 15 зробимо. Вона може бути у нас складна, може бути накладна. Також у нас можуть ось планки бути. Зараз ми зробимо кришку. Кришку поставимо так.
Планка ні і планка ні. Так, відправляємо ми заявочку. Заявочку відправили і кришку робимо <clears throat> накладну верх. Накладний буде у нас верх. Ось так ми зробили верх накладний. Тут у нас зараз накладна задня стінка, потім зробимо її вкладну, врізну. Так, далі. На що мені це потрібно і взагалі на що це потрібно? До речі, БАУ використовує динамічні компоненти. І для того у нього потім є ота приблуда, яка розбиває їх і робить з них якби то групи. Я так розумію, що у нього не вийшло в динамічні компоненти помістити кріплення, як то зробити найкраще. Тому він зробив так. Це моя окрема думка. От, до речі, по текстурах. Давайте по текстурах одразу. Було сьогодні питання таке по текстурах. Як їх перевертати? У нас є дві текстури. Дві текстури. У нас є вертикальна і горизонтальна. У мене все вкладається все в динамічний компонент. У мене тут є матеріал, матеріал задньої стінки, rotate це матеріал, тобто горизонтальний. Тут так само. Заходимо в динамічний компонент, налаштовуємо, робимо там дві текстури в ньому. Ось тут в панелі. У нас тут кілька є матеріалів. От, у мене тут це є матеріал для розкрою, є матеріал, взагалі можна інший поставити, не тільки той, що є. Наприклад, зараз покажу просто. Я кнопочку натискаю, перевернути текстуру так. І дивіться, що в нас відбувається. У мене тут ще всі властивості, ну от не властивості, параметри є з цієї стійки. У мене є, як воно називається, можна написати вон, що будь-яку назву. І у мене є розміри, показую, з якого матеріалу зроблено. І, ну, то, натискаємо. Перевернулася у нас, будь ласка, наша текстура. Помінялися розміри містами 570 на 684. Давайте знову заново поміняємо на вертикальну. Ні. Відправляємо, не крутити. 684 на 570. Ну так оце влаштовано. Це будь-яка деталь. Поїхали далі. Що ми можемо тут зробити? Всі далі, всі полки, все, що будуєте далі, все треба будувати в цьому компоненті, в базовому. У мене це просто база я назвав. Назвати можна як завгодно. Тут натискаю, тут модуль 1. Напишемо, що у нас це шафа. Шафа. Enter. Це у нас шафа стала. Тут прописані висота, ширина і глибина. У мене в такому порядку. Тут ми тут бачимо, що це таке. Можемо задавати У мене от сьогодні, не знаю, що тут за проблема така виникла, Y не з'являється. Я можу його прописати. Буває, Sketchup не зберігає налаштування, воно мене задовбало, якщо чесно. Тому що має налаштовувати. Ну, от я хочу передвигати по Y, от я хочу передвинути на. От передвинув. Ну, чітко мені треба розмір, наприклад, передвинути. Воно зараз налаштування та є, і вони вже введені. <laughs> Ну, от чомусь не зберігло. Ну, то таке. Ну, тобто Sketchup недосконалий. Так, далі. А може, я недосконалий. Давайте зробимо параметри інші. Наприклад. Зараз у мене глибина 570, як кухонна шафа. Зробимо, нехай буде 400. Ну, наприклад. Так, 1600. Потім 1200. 1200. Так, все, він у нас ось перебудувався. Далі. Навіщо це все? Ну, масштабування я вам потім покажу, трошки пізніше. Навіщо нам це все треба? До речі, текстури, от розтягнулася негарна текстура. Є отакий от плагін, він безкоштовний, знайдете з такими каракулями. Натискаємо, і він вирівнює текстури. Прикольна штука, мені так подобається. Не треба заморачуватись, взагалі натиснув, всі текстури стають однакові. Так, ладно, менше з тим, давайте панелі. Сьогодні, до речі, одну фішку зробив для шкафу купе. Мене задовбало просто. Задовбало постійно кожну деталь зменшувати на 100 мм. І сьогодні я зробив це так, щоб воно робилося автоматично. До речі, зараз я зробив неправильно. От, я зараз виріжу її і взагалі видалю. Треба зайти в компонент спочатку, а потім додавати туди щось. І зараз, коли я буду витягувати деталі, вони будуть в розмір, їм задано становитися в розмір цього компоненту. Ось, бачите, воно по ширині встало. Обов'язково треба робити фіксацію. Я буду зараз зроблю, в мене можна фіксувати, от, наприклад, по осі X. Я зафіксую на 400. О, вибачаюсь, я хочу, щоб в мене певно було 400 загально. 382. 382. От, зафіксував я на 382. Так, потім підтягнемо. Давайте сюди ще стоечку поставимо. Так, значить, у нас 1600, да, ну, стало нормально. Ну, можна ще так зробити, щоб уже наверняка. Тепер треба його ось так зробити, поміняти осі.
Далі. Оп, став він на своє місце і фіксуємо теж по осі X 382. Так, є в нас 382. Я можу відмасштабувати, можу написати 1200, ми робили. Ну, дивіться. Можу зробити так. Ось у нас раз. Так. До речі, бажано дивитися, оце ж масштабування не завжди буває якийсь прикол. То зараз чітко 1200. Тут у нас, ага, отут краще тоді написати 1200. Це буде більш, так сказати, коректно і не буде потім проблем. Ага, ну тут у нас є якесь питання по... А отут треба написати нулік. Опс. Опс, воно щоб в нулі було. Так, тут ставимо. Угу, тут в нулі, тут все добре. Так, що ми далі можемо зробити? Далі буде цікаво. Я зробив отакий от стілажик, називається. Я його витягаю, сюди вставляю. Він робиться отак от у мене. Але ми його зараз налаштуємо. Ми будемо його фіксувати по X 400. А ми будемо віднімати його теж по X. Так. Len X 400. Вибачайте, щось я тут не то написав. А, це я фіксував. Ні, тут 0. Відняти мені треба. Відняти len X. То я зафіксував його на 400. Ні, зараз я його не буду фіксувати. Тут ми мінус 400. Ми віднімаємо. І воно у нас стало по наших стойках. Так, що ми тут далі робимо? Давайте зробимо стойок, ну, наприклад, 3 штуки. Чудово. Так, зайдемо сюди. Полочки. Зробимо полочок, ну, теж 4 нехай буде. Отак от. Отак от квадратики такі буде прикольно. Одною кнопкою все робиться, якщо ви бачите, да? Що таке динамічний компонент. Просто заморишся це все робити окремо кожну полочку. Малювати, навіть копіювати, все одно це довго. Я це зробив за два кліка. Поставив стійки і поставив полки. І, до речі, якщо повернути і поставити одну стійку, одну полку, потім поставити кріплення, наприклад, то ті всі кріплення, я зараз працюю над цим, я намагаюся зробити динамічні кріплення, щоб ті всі кріплення копіювалися разом з тими полками і разом з тими стойками, щоб не тикати отам мільйон разів після того, як ми компонент розірвемо і зробимо з нього групи.
До речі, зараз роблю, щоб в групах, щоб видавало звіт після того, як це все розпадеться. Спочатку можна було робити звіт по матеріалах, по всьому із самих динамічних компонентів. Ну, якось воно незручно, тому що тут треба зробити по матеріалах, там по фурнітурі, але я працюю над тим, щоб звіт робився після того, як буде вже повністю готова модель. Тобто ми її побудували, поставили всю фурнітуру, воно у нас перенеслося, розклалося, ну, і можна було робити звіт. Так, далі, допрацьовуємося. Поставимо сюди масив полочок. Ось у мене є такий масив полочок. У мене тут вже підлаштовано трошки. Так, масштабуємо полочки. Масштабуємо. Так. І тепер. Так, ось у мене тут воно втекло. Давайте поставимо 0. Єсть. Є така біда. Так, тут X у мене прописаний, тому що він у мене має бути десь тут. Фіксувати по ширині len X. Так, по ширині len X, а, до речі, я що його вже зафіксував. Ну, виходить так, мабуть, я її так зберіг. Так, ладно. Беремо далі. Масив полок. Так. Хоча ні. Не знаю, не знаю. Так, щось у мене. Що я тут начудив? Ну ладно, все одно я буду далі зараз. Так. Зробимо ось так. Помістимо її на початок, ось на кінець наших координат. Що 600. Так, відмасштабуємо. Так, так. Так, це я просто не прибрав цей параметр, він тут не потрібен. Фіксується, полка буде фіксуватися тут. Ось, тут буде полка фіксуватися. Фіксувати по ширині len X 400. Робимо. Якщо масштабувати 3D Skill, він буде масштабувати все равномірно і все равномірно розтягувати.
І це не цікаво. Ну, тому що, наприклад, вам треба, щоб параметри залишались, ви хочете розтягнути от середину в даному разі. Полки, щоб залишалися як є. До речі, давайте додамо полочок, я забув. Давайте додамо тут три штучки, а тут додамо їх. Нехай буде дві. Дві. Ось, ми зробили. Так. Задня стінка. Зробимо її врізною. То можна будь-коли зробити в будь-який період. Тобто воно буде все підлаштовуватися. От накладна, ми ставимо вкладна, відправляємо заявочку. Так, все вона у нас все зменшилось, всі деталі прилаштувалися як треба. Відредагуємо просто саму кришку. Так як у нас заглиблено на 15, кришку ми робимо ззаду 15, прибавляємо. І задню стінку топимо зверху, обрізаємо мінус 9 мм. Потім паз зробиться АБФ, коли все розпадеться. І сьогодні я це зробив таку фішку прикольну. До речі, мені це цоколь не подобається, от коли отак от вертикально. В дереві такого не буває, якщо про дерево говорити. До речі, я столяр. Я досить добре розбираюся в дерев'яних виробах. Так же сам можу проєктувати, окрім ДСП. Так, повернемо йому текстуру цьому цоколю. Ну, не подобається мені, наприклад. По-перше, в звітах у нас буде перевертатися цифри і попадати в звіт вже перевернуте. І поворот текстури, він як для орієнтації. Ми будемо знати в АБФ, як крутити нам ті стрілочки, як їх повертати. От в цьому випадку якраз воно добре. Але АБФ, навіть якщо трошки змінити назву матеріалу, він буде бачити, падло, два матеріали. Може, хто знає, як зробити, щоб, наприклад, в кінці назви матеріалу ставиш, тобто він ігнорував знаки, там пробіл або ще щось. Якщо знає, хто це зробити, це було б чудово. Щоб потім не тикати то, що ми перевернули, щоб потім не тикати нам. Так, ага, до речі, от що сьогодні зробив? Задовбався зі шкафом купе. Зменшувати кожну ерунду. Задовбало. Тому я зробив отак от.
О, і нічого не зменшилось. Щось не зберіглося. Не працює. А, це назва вироба. Що я... <laughs> Ха-ха, я не туди тикнув кудись. А воно в мене ж взагалі зберіглося чи ні? 100. Так. О. Воно мені не зберігло. От зараза. Чи я не зберіг? Ну, я думаю, що то Sketchup зробив цю біду. От зараза. А тут у мене зберіглося чи ні? Гадость, як він мене задовбав, якщо чесно. Так, тут зберіг. Так. А тут зберіглося. Зараз подивлюсь. Я не бачу. Тут теж не зберіглося. Да. Ну, значить, будемо кожну панельку <laughs> зменшувати. Сьогодні зробив, все працювало. Все працювало повністю. Все працювало, тобто зменшувалось у мене повністю всі деталі. Тут має бути шафа купе ще додатково. Зараза. Ненавиджу я за це Sketchup. Я зберігаю, воно гнидо просто не зберігло, а я не перевірив. Так, ладно. Один. Ну, мені просто цікаво, що воно мені зберігло, що ні. Тут мало було зберегтися. Так. Потім. Тут мало було зберегтися. Ага. Тут є. Значить так. Ctrl-V. Ой, вибачаюся. Я не то зробив. Ctrl-C. Enter. І зараз ми це поправимо. Я не знаю, ну він не зберіг мені основний компонент, базу.
Додаємо. Ну, до речі, подивитись хоч, як це робиться. Зробили. Тепер властивості переходимо. Нам треба сантиметри. Так, редактувати можна. Так, пишемо. Пишу тут. Напишу просто шафа купе. Шафа. Можете писати що завгодно. Текст міняємо на міліметр обов'язково. Відправляємо. Так. З'явилось. Спробуємо. Подивимось, що у нас тут. О, все. От дивіться. Все робиться. Все зберіглося, окрім основного компоненту бази. Я з тим щось зроблю. Але це прикольно. Це прикольно, дивіться. Чудово, чудово. Якщо треба окремо там кожну полочку зменшити, то тоді заходимо окремо. Але якщо треба повністю все зменшити, ну це ж краса просто. Натискаєш, все зменшується. Супер. Додамо полочок. Можна будь-яку кількість додавати, немає значення. Аби влізли. <laughs> Наприклад, так. Так, все працює. Ну, я ж кажу, Sketchup, він подла зараза. Так. Ну, вже подивилися, погралися. Нульчик. Дивимось на масштабування. Що точно не може зробити FredoSkill? Він не може зробити ось так. Він не може зробити, щоб у мене розміри перераховувалися, залишались. От я зробив 400. Та йо, моє, так. Ну, от так от. От я. Хочеться мені 400. Я можу то відредагувати в будь-який час. Захочеться мені 600, 800, 1000. Немає значення. Сам прикол. Дивіться. Воно буде завжди перераховуватись в 400. FredoSkill вам це ніяк не зробить. Динамічні компоненти потрібні для будування параметричних меблів. Я не знаю, наскільки це сильно і можливо зробити через плагін і так. Багато хто намагається це зробити. Але то моя думка, я не знаю, наскільки я правий. Мені здається, от поєднання динамічних компонентів і плагіну то саме краще поєднання, яке може бути.
Ну, так от воно працює. Давайте перспективку. Витягуємо. Так, ну, а накладну стінку я вже там зробив, здається, так. Ну, можемо як завгодно. Тягнути і тягати, все буде повертатися як нам треба. Можемо повернути наш розмір. Так, повертаємо наш розмір. Повертаємо. Так, по Y 400, наприклад. 1600 у нас було. І 1200 по висоті. Повернулися наші розміри. Sketchup все порахував, перерахував. Ну, якось отак от. Якось отак от. До речі, можна зробити навпаки. Наприклад, зафіксувати, от у мене стілажик цей, він фіксується, можна фіксувати по ширині. Потім, що ще можна робити? Полки. Полки можна фіксувати по висоті, і, наприклад, і по висоті, і <clears throat> якби то віднімати висоту полок. І вони можуть знаходитися якби в окремому такому просторі боксики, і там вже налаштовувати. Є просто полка, яка фіксується по висоті, по ширині, це вже зрозуміло. Ну, тобі ж, ось, потрібно це для того, щоб можна було проєктувати параметричні меблі. Для цього і потрібні динамічні компоненти. Якщо вам це не треба, не займайтеся тою ерундою, не пишіть формулу, нічого вам не треба. Просто малюйте кожен раз панельки, зберігайте в бібліотеку і так далі. То простіше, і якби то. А мені простіше так. Ось у мене є база, я можу накидати в бібліотеку теж скільки завгодно таких параметричних моделек, якщо мені не треба. Ну і дає користуватися іми. Ось і все. Дякую за увагу. Якщо комусь треба буде, я можу просто ще якісь уроки зробити, як це взагалі працює, як воно там все влаштовано. Ну тут, по суті, зараз у мене активний стілаж, ось він стілаж. В стілаже знаходяться панелі, стійка в масиві і знаходяться полки в цьому стілажі. І так воно все є основний, а сам стілаж знаходиться в основному компоненті. Всі компоненти, які знаходяться внутрішньо родильного, от батьківський компонент у нас, ті, що знаходяться в батьківському компоненті, вони вже Орієнтуються на осі цього компонента. Вони не прив'язані до спільного проєкту. От, включимо осі. У нас все приєднується, прив'язується до осей батьківського компоненту. Ото всі його діти, можна сказати. Ну і так далі. Наприклад, полки. Це теж батьківський компонент, але тільки він вже батьківський компонент для полок. Полки. Ось у нас тут є панель. Ми далі підемо, натиснемо сюди. І в цій панелі вже знаходиться панель, яка у нас з'явиться, це її вже чистовий розмір деталі. І в ній будуть, коли розпадеться цей компонент весь на групи, то в цих групах будуть параметри для звіту, вони тут є. Ось так це працює. Не треба постійно щось записувати. Все, я вже показав. Витягуєте, вставляєте і користуєтесь. Ну, все на все добре. Якому щось цікаво, якісь питання задавайте. Спробую відповісти, то простіше показати. До речі, тут програмування не потрібне, працює проста логіка і формули, прості формули Excel тут працюють. Ну от і все. Все на все добре.